Хто це прокидається? Хто? Сонечко усміхається, хто? У долоньки плескає, час проводить весело. Хто?
Так, це я і пісенька моя.
Доброго ранку, тату Пуфе. Вітаю, Тото. Все гаразд?
Вітаю, Олю. Я, ем, бачив павука.
Ого! Ходімо, розкажеш про це всім у садочку.
А, а я боюся павуків.
А мені не було страшно.
Відчуття страху – це одна з наших важливих емоцій. Сьогодні ми поговоримо про те, що відчуваємо і що з цим робити. Пі, з тобою все гаразд?
Мені добре.
О, і я від цього почуваюся добре. А ще мені весело.
І нам весело.
<laughs> Так, це те, що ми зараз відчуваємо. Це називається емоції.
У мене дуже веселі емоції.
Всім привіт! Що робите?
Досліджуємо свої емоції.
А я от досліджував ліс і знайшов там. Та-дам!
Ой.
Павук! У нього шість лап.
Е, думаю, на дворі йому буде краще.
А, згоден. Я зараз.
Тото, що ти відчув, коли побачив павука?
Я... Ам...
Я злякалася.
Я теж, здається.
Ви відчули страх. Це важлива емоція, яка попереджає нас про можливу небезпеку. А ти, Арчі, що відчув?
Я відчув, що це справжній павук.
<laughs> Захват і здивування?
Так, це ж справжній павук. Фу.
О, а так ми висловлюємо огиду. І разом зі страхом вона може врятувати життя. Це важлива емоція.
А.
Цікаво.
Пі відчуває зацікавленість. Ця емоція допомагає вивчати багато нового.
А, а що ви відчуваєте?
Мені стало шкода павучка. Це називається співчуття. Я б не хотіла бути у слоїку.
<laughs> Так, я б теж.
Так, шкода павучка.
Так, у слоїку не весело.
Ага. Так.
Місію виконано! Павук на волі!
Чудово! І ми вже закінчили. Анумо гратися.
Так, гратися!
Нумо гратися!
Я про себе дещо знаю, я постійно відчуваю. Можу я боятися, ой-ой-ой, можу здивуватися, ого-го, можу веселитися, ахаха, можу розлютитися, гир-гир-гав. Почуття усі можливі, почуття усі важливі. Ой-ой-ой, ого-го, ахаха, гир-гир-гав. Ой-ой-ой, ого-го, ахаха, гір-гір-гав.
Пропоную намалювати наші емоції.
А, а якого кольору страх? А цікавість? А захват?
Ой, як багато запитань. <laughs> Можете самі придумати кожній емоції колір.
Так, я буду боятися фіолетовим.